Наталія Фаліон шкодує, що витратила 40 років свого життя на колишнього чоловіка алкоголіка.
Я дуже багато років втратила.
Солістка лісапетного батальйону зізналася, що тільки після 60 років почала жити.
Тобто у вас фактично в 60 років почалося
зовсім друге життя.
Дуже боляче, що так багато років минуло не так, як хотілося, розповідає Наталія в інтерв'ю на ютуб-каналі ТСН. Співачка акцентує, що кожна з нас мріє, щоб її поважали, радилися, фізично допомагали. На жаль, того всього у мене не було.
Так багато треба було грати роль. Грати роль, що в мене так все добре. Хоча в мене добре не було.
Жінка зізнається, що вона часом злиться на себе, що я так багато часу витратила на те, щоб людина, з якою я жила поруч, поборола залежність і раділа життю. Я так хотіла, а чоловік ні. Дуже багато сил витратила, а результату не досягла. Та дуже багато років втратила.
І якби я замолоду мала таку силу волі, що я могла розірвати ці стосунки, я би виплила, я знайшла би себе, я ніколи не сиділа, не була білоручкою. Не
Я за ці останні роки набагато більше прожила і маю набагато більше позитивних спогадів, коли чоловіка не стало, зізнається Наталія Фаліон.
Скільки всього сталося за ці роки, коли вже от чоловіка не сталося, 7 років. А я їх більше згадую, як все те життя до того.
Жінки, тепер питання до вас. Чи жалкуєте ви, що витратили своє життя на чоловіка або залицяльника, який цього не вартував? Пишіть в коментарях, може, ваша історія дасть підтримку іншим жінкам.